Реєстр паліативних пацієнтів області збільшується. Наразі він сягає більше 10 тисяч осіб. Серед них понад півтисячі – діти. Причина – велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Паліативна допомога спрямована на досягнення максимально можливої якості життя невиліковно хворої людини та близьких, які нею опікуються. На сьогоднішній день в області діє більше 70 центрів первинної паліативної допомоги, 53 мобільні бригади, а також 43 заклади законтрактовано на надання стаціонарної паліативної допомоги, повідомили у Департаменті охорони здоров'я ДніпроОВА.
Жоден з закладів, який надавав цю допомогу на початок військових дій, не припинив свою роботу. Люди остались, люди працюють і надають цю складну допомогу. На сьогоднішній день надання паліативної допомоги законодавчо визначено безоплатно для всіх пацієнтів та фінансується за рахунок коштів Національної служби здоров'я України за відповідними контрактами з договорами та договорами з лікувальними закладами, які мають на це відповідне обладнання та навчені кадри, та рахунок місцевих бюджетів за регіональними програмами.